Дівчата, я раніше вважала, що білок потрібен тільки качкам в залах, які тягають залізо, а я можу спокійно собі їсти фрукти і енергію сонця і бути котиком. А потім я залізла в Google і прозріла від функції білка в тілі. Норма білка в день має бути від нуль цілих шість десятих до полутора грамів на кілограм ваги в день. Тобто, якщо ви важите шістдесят кілограмів, то в день треба споживати дев'яносто грамів білка. Якщо ви їсте тричі на день, то кожного разу ви маєте з'їдати тридцять грамів білка. Наприклад, якщо ви снідаєте яєчнею, а в одному яйці приблизно п'ять грамів білку, то в ідеалі з'їсти два повних яйця і відокремити ще чотири білка, щоб у вас було шість яєчних порцій білка, тридцять грамів протеїну і два жовтка, корисні жири. Або якщо у вас продають окремо яєчні білки, то можна скористатись цією опцією. Діліться своїми лайфхаками, як ви добираєте норму білка в день, чи взагалі не паритесь і їсте інтуїтивно.